Доброго дня всім. Йду, сам не знаю, куди йду, але йду, тому що вже в хаті можна зійти з розуму. Знаходжусь в Краматорську, так би мовити, та не так би, не так би мовити, а так воно і є. В одному з підрозділів, яке має брати участь, воно і бере участь в бойових діях. І я брав участь. Брав, але вже не хочу. Вижив і вже не хочу. Проти мене запустили всю репресивну машину, яку тільки могли запустити. Але поки що я на службі, поки що все добре. Ну, мається на увазі. На війну не йду, але зараз поки що все добре. Але що далі буде, невідомо. Дуже важко знаходитись постійно в такому стані. Ну, це можна, ну, це можна просто зійти з розуму або замкнутися в собі і більше до себе не прийти. Я вже почав замічати за собою певні зміни. І мені стало страшно, що я почав ходити, просто ходити, багато ходити. І хочу почати знімати, що відбувається з людиною, яка в таких умовах знаходиться. Я глибоко переконаний, всі, хто побував на війні, в реальних бойових діях, це травмовані люди. З ними треба працювати, тому що в майбутньому у нас, нас чекають величезні проблеми. Пізніше трошки розкажу більше, може якусь конкретну тему виберу для розповіді, а зараз наразі так. Наразі так.